Донецький «Шахтар» здобув перемогу у фіналі дитячо-юнацької футбольної ліги України серед команд-учасників до 14 років. У вирішальному поєдинку зустрілись підлітки команд «Шахтар Донецький», «Карпати Львів». Незважаючи на те, що на кону стояло чемпіонство, львів'яни з перших хвилин віддали ініціативу донечанам, вибравши козирем контратаки. У свою чергу «Шахтар» не поспішаючи, але впевнено шукав підходи до штрафного зелено-білих. Вдалі комбінації обох команд не вдавалось завершити точними ударами. Розкрити оборону суперника гірники змогли лише на початку другого тайму. Шушко діагоналлю знайшов В'ячистого, той прокинув м'яч на дальню штангу, а Максименко в падінні головою відправив його у сітку. До кінця поєдинку леви атакували, але захист «Шахтаря» зіграв уважно і безпомилково. Гра закінчилась з рахунком 1-0 на користь донечан. Фінальні поєдинки легкими не бувають, прокоментував матч тренер «Шахтаря» Олександр Латейко. Суперник виявився міцним горішком, тож можна сказати, що за змістом і за якістю це був один з найкращих матчів на турнірі.
Победы в финале вообще не даются легко, но сегодня видели сами особенно. До последнего в напряжении. Команды равные и соперник очень достойный, мальчишки молодцы, Карпаты. Проявили себя с самой наилучшей стороны. До последнего бились, до последнего они верили в то, что они могут, ну, все-таки спасти игру. Ну, нам сегодня больше, наверное, улыбнулась удача. Но финальная часть прошла на хорошем уровне. Ну, как бы большое спасибо организаторам, которые здесь принимали нас, и Владимир Волынский, Нововолынск, и руководителям Федерации футбола детской юношеской лиги, которые организовали все в регионе, в таком, ну, в западном регионе, то есть нашли возможность, нашли подход, людей нашли, которые смогли это сделать. Как бы нас, ну, то есть мы здесь ни в чем не нуждались и чувствовали, ну, может быть, не поддержку, но нормальные там, щирі відносини, <laughs> отношения со стороны там местной публики. Ну, за исключением, может быть, игры с Владимиром Волынским, когда там все было как бы так против нас, и трибуны, и все. А в целом, как бы, радушие, гостеприимство, все на самом хорошем уровне. Ну и плюс ко всему условия, поля прекрасные, питание, как бы проживание. Ребята ни в чем не нуждались. Поэтому большое спасибо всем, кто к этому приложил руку, сердце, душу. То есть, как бы, футбол во всех регионах должен развиваться.
Друге місце посіли львівські «Карпати», на третій сходинці юніори «Динамо Київ». Переможців та призерів радо вітали віце-прем'єр дитячої футбольної ліги Володимир Піщев та заступник міського голови Андрій Сторонський.
Шановні учасники змагань, тренери, вболівальники, запрошені. Мені дуже приємно, що саме місто Нововолинськ приймає фінал чемпіонату України серед юнаків до 14 років. Мені також приємно, що саме наше місто має змогу приймати фінальний матч, який ми сьогодні тільки що бачили. Окреме привітання я хочу передати від міського голови, який, на жаль, дуже хотів сьогодні бути, але так вийшло, що він поїхав у відрядження.
Той футбол, який ми сьогодні бачили в виконанні юних майстрів, дійсно заслуговує уваги і поваги. Тому що ваш ентузіазм, ваше завзяття достойне похвали. Адже на чемпіонаті світу в Бразилії багато команд навіть не показують такої заповзятої гри, як сьогодні показали ці чудові юнаки. Я також сподіваюся, що наше місто на вас справило непогане враження, адже окрім футбольних матчів, ви мали змогу ознайомитися з нашим молодим шахтарським містом. Найбільше, що приємно, що географія команд, які представляли фінал чемпіонату України, є досить велика, від сходу і до заходу. І це ще раз підтверджує, що Україна в нас єдина. Вітаю вас з завершенням фіналу чемпіонату України. І, безумовно, зараз перейдемо до самої прекрасної церемонії, адже в кожних змаганнях є переможці і є переможені. Але по великому рахунку сьогодні переміг його величність футбол.
Фіналістам були вручені кубки та медалі. Крім того, кращим воротарем турніру названо голкіпера донечан Сергія Румянцева.